Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді комплект середньобюджетної геймерської периферії, яка тебе однозначно зацікавить. У нас на огляді мишка від компанії MSI. Це є MSI GM51, безпровідна, тобто версія Wireless. Також у нас на огляді клавіатура від компанії MSI, це є GH50 Low Profile. Поставимо її ось так. І звісно, куди комплект геймерської периферії без навушників. У нас MSI GH50. І розпочнемо ми з самого цікавого особисто для мене, з мишки MSI GM51. Особисто, на мою думку, саме мишка є ключовим гаджетом у периферії. Адже, наприклад, якщо ти поміняєш клавіатуру, ти якогось такого вау-ефекту не отримаєш. Яку би ти круту клавіатуру не мав, звісно, якщо у тебе хіба була дуже погана клавіатура. Але коли ти міняєш мишку з бюджетної на таку хорошу, плотненьку, добротну мишку, ти реально отримуєш ефект вау від плавності і від точності, ну і, звісно, від тактильних відчуттів. І MSI у випадку цієї мишки реально змогли зробити хороший, якісний продукт, про який ми саме зараз поговоримо. Дана мишка здивує тебе ще з моменту розпаковки, адже комплектація тут доволі нестандартна, адже тут в комплект іде не тільки мишка і USB кабель, а й док-станція, з допомогою якої ти можеш заряджати свою мишку. Звісно, через док-станцію мишка заряджається злегка довше, але якщо потрібно зарядити прямо зараз, або потрібна мишка тобі от срочно негайно користуватися нею, і вона сіла, то ніхто тобі не забороняє нею просто покористуватися за допомогою провода, вона за цей час і зарядиться, і ти можеш нею спокійно і вільно користуватися. На рахунок автономності тут все на дуже і дуже високому рівні, адже мишка працює до 150 годин, ну це, звісно, без підсвітки. Якщо вімкнути підсвітку, буде поменше, але на 2-3 тижні цієї мишки повинно з легкістю вистачати при такому активному використанні. А от сама головна фішечка цієї мишки як мишки, це її новий оптичний сенсор PixArt PAW 3395, який має роздільну здатність до 26 тисяч DPI і швидкість 650 дюймів в секунду та прискорення 50 G. І якщо док-станція — це таке приємне доповнення до комплектації мишки, то новий сенсор дає тобі реально комфортніший рівень гри. А якщо ти хочеш пограти круті нові ігри і тобі потрібна новенька відеокарта, то у MSI проходить зараз літній апгрейд. Купляєш акційну відеокарту MSI GeForce RTX 40 серії Gaming та отримуєш до 40 євро на свій аккаунт Steam. І MSI тобі дає не просто якусь конкретну гру, вони тобі дають код гаманця Steam, і свобода вибору гри залишається за тобою. А ось і список відеокарт, на які поширюється дана акція, посилання, якби що, в описі під відео. Також, крім нового сенсора, тут MSI додала ще й нові технології, наприклад, технологія Motion Sync. Технологія Motion Sync синхронізує частоту оновлення сенсора з частотою опитування мишки комп'ютера для підвищення точності відстежування рухів. Не знаю, наскільки вона працює, наскільки вона точно працює, але я що з нею, що без неї працював дуже і дуже комфортно, і якогось такого вау-ефекту від цієї технології я не відчув. Її можна як вмикати, так і вимикати у програмному забезпеченні від MSI, де ти можеш налаштувати собі підсвіточку, вибрати собі DPI, чутливість і тому подібні речі, повна кастомізація мишки в одному програмному забезпеченні. Так само там можна і налаштувати і клавіатуру, і свої новенькі навушники. А от що справді відчувається, це відстань відриву. В даній мишці вона становить 1 мм. І знаєте, коли ви піднімаєте мишечку, у вас курсор злегка так рухається вліво, вправо чи вперед, назад.
Адже у вас дуже висока висота відриву. В даній мишці всього 1 мм, що дозволить користуватися даною мишкою чи грати на даній мишці більш точно. На рахунок підключення даної мишки до вашого ПК є три режими. Перше за все, це такий основний, це через USB адаптер, який ви вмикаєте у свій ПК. Він називається MSI Swift Speed, і за допомогою нього ви користуєтесь мишкою у безпровідному режимі з максимальним функціоналом. Також можна через Bluetooth. Спосіб має право на існування, але я би краще ним не користувався. І є ще через USB. Тому, якщо вибирати, то краще або через USB, або через самий адаптер. Можливо, якщо у вас є якісь конкретні сценарії використання, у мишки є Bluetooth і можна за допомогою неї також ним користуватися. Або, наприклад, вам потрібно підключити мишку до якогось планшету, чисто теоретично також має право на існування. І ще одна технологія, яку я так і не зрозумів, технологія MSI Speed Shift. Вона має три рівні для звичайного використання в іграх, для кіберспортивних дисциплін та для геймерів, які використовують мікрорухи мишки. Чесно, я спробував три режими, можливо, я недостатньо крутий геймер, щоб це відчути, але особисто я не відчув якоїсь особи великої різниці, і особисто для мене, що перший режим, що третій, просто нормально відчувається і грати що на тім, що на тім доволі комфортно. Ще на рахунок дизайну даної мишки, бокові панелі у нас йдуть прорезинені, що дозволяє нам користуватися даною мишкою більш комфортніше за допомогою міцного хорошого хвату. Наступне, про що ми поговоримо, це про механічну клавіатуру MSI GK50 Low Profile. Однозначно одна з найкращих клавіатур для геймерів, які живуть самі і яким все одно на шум клавіатури. Її звук — це є її фішечка. Однозначно не підійде абсолютно всім, адже вона є доволі гучна, але це звук наскільки кайфовий і наскільки у нього крута як візуальна, так і тактильна віддача, що просто реально варто це почути і спробувати. Давайте я вам розповім про неї детальніше. А так у нас це низькопрофільна механіка з аудіальним кліком. Хід спрацьовування у нас тут 1,5 мм клавіші, повний хід клавіші 3 мм. А от на рахунок сили спрацьовування вона у нас тут 50 грам, сила повного натискання 60 грам. Ну, щоб не вникати в ці всі технічні характеристики, розуміти, багато це чи мало, повірте, тут у нас хід клавіші дуже короткий, і якщо ви нажимаєте клавішу, вона спрацьовує практично моментально, що дозволяє в іграх мати моментальну реакцію і дозволяє вам мати якусь мінімальну перевагу. Плюс ця клавіатура йде повнорозмірною, тобто у нас збоку є боковий блок клавіш. І коли я викладав пост у нашому телеграм-каналі, якому форм-фактору клавіатури надаєте перевагу саме ви, я зрозумів, що цей блок використовується не тільки для офісної роботи, а й у багатьох іграх він потрібен для якихось спеціальних комбінацій клавіш. Тому дана клавіатура є універсальною не тільки для ігор, а й для роботи, адже боковий блок клавіш завжди комфортніший, ніж його відсутність. Особисто я ним не користуюсь, але якщо він вам потрібний, то він тут є. Якщо він вам не потрібний, то така клавіатура є у виконанні без бокового блоку клавіш, тому є можливість вибору. Плюс дана клавіатура має дуже багато гарячих клавіш. Особисто для мене було круто те, що тут є швидкий запуск MSI Autoburner. Особисто він у мене стоїть у меню пуску у швидкому доступі, щоб я міг його швиденько запустити і подивитися, що в мене зараз відбувається з моєю системою. Тут це можна зробити швидким натисканням клавіш, що доволі круто. Плюс ви можете за допомогою клавіатури міняти підсвітку на клавіатурі, там контролювати гучність треків, перемикати треки, ну і дуже багато різних режимів. Плюс підсвітку ви можете міняти у програмному забезпеченні від MSI, ну все на ваш смак, що вам потрібно. Також можете наставити собі макросів і тому подібних речей. Я особисто цим не користуюсь, але якщо вам потрібно, у утиліті від MSI, MSI Center, Там є дуже багато всяких режимів, щоб ви могли собі налаштувати і підробити клавіатуру, скажімо так, під себе. А от ігрова гарнітура MSI GH50 це є такий компактний пристрій, ну, коли ви його складете, адже в нього гнучка конструкція, ви їх можете завжди скласти і взяти з собою в дорогу. У комплекті йде мішечок, який, на мою думку, є злегка замаленьким для даної гарнітури. Якби ще тільки сама гарнітура, то би було круто, якби кабель був модульний, можна було б його відключити і акуратненько собі збоку поставити. Але ні, тут кабель не модульний, тому потрібно якось обмотувати його довкола навушників. І це, напевно, вплине на його надійність роботи, тому я би, наприклад, дуже часто таке не робив. Але іноді можна скористатися тим мішечком і перевезти навушники десь з собою, наприклад, в подорож, чи, можливо, вам потрібно десь переїхати. Тому така можливість є, але я би нею не зловживав. У комплекті з даними навушниками йде змінний мікрофон, який ти можеш в будь-який момент відіпкнути і грати без них, адже не у всіх іграх тобі потрібний мікрофон, а так, щоб він не мішав, його можна завжди у будь-який момент вимкнути. На рахунок якості даного мікрофону, то для розмов у Діскорді, щоб пограти на нім, буде окей. Але щось більше, ну, не потрібно розраховувати, не чекайте від нього якогось вау-ефекту, він тут просто є, для якихось розмов буде окей, але не більше. А що реально круто в даній гарнітурі, це є амбушюри. Вони виготовлені з м'якого матеріалу, що дозволить вам грати дуже довго і вони вам не будуть тиснути, оце реально круто. Плюс ці амбушюри, вони такі злегка гнучкі і вони реально сядуть на любу голову. Плюс сама конструкція має такий розсувний механізм, реально навушники підійдуть для кожного. Ще з особливостей даної гарнітури це те, що управління нею проводиться на пульті на кабелі. Не знаю, наскільки це комфортно чи не комфортно, я особисто цим користувався, ну, тільки для збільшення чи зменшення звуку. Наприклад, вимкнення мікрофону, ну, не дуже така потрібна функція, мені простіше його просто витягнути з навушників і потім ставити, але, ну, скоріш всього, якщо звикнути, то, напевно, простіше робити це на пульті. Плюс тут у нас тут є об'ємний звук 7.1, який, коли ти його вмикаєш, є якимось дивним. Я цим користуватись не зміг, мені той звук не сподобався. У звичайному режимі воно працює все якось набагато цікавіше. Ще на даному пульті є керування системою вібрацій. Під час його ввімкнення ви будете отримати таке більше понурення в гру, адже бас у цих навушниках не є якимось таким дуже глибоким, і з даною системою воно звучить поцікавіше. Ну і звісно, навушники. Чогось особливо хорошого чи поганого про них я сказати не можу через те, що в мене не було дуже багато, знаєте, якихось крутих навушників, щоб я міг їх з чимось порівняти. Але за таку ціну я можу сказати точно, що звук не є якимось дуже поганим чи дуже хорошим, він на якомусь такому середньому рівні. Ефекту вау я не відчув, але і чогось поганого особливо про них сказати не можу. Що точно можу сказати про них хороше, це реально круто лежать на голові. Я у них грав десь так в районі 6 годин, вуха взагалі не стомились. Виглядають круто, так як у нас це все від одного бренду, це все можна синхронізувати, щоб це все однаково у вас світило, щоб це все виглядало, знаєте, так дуже красиво у вас на робочому столі. Одним словом, виглядає все доволі цікаво. Якщо би ви хотіли ще якихось оглядів на якісь набори геймерської периферії, то напишіть, будь ласка, про це у коментарях, обов'язково щось для вас придумаю. А на цьому у нас на сьогодні все. Дякую, що додивилися відео до кінця. Не забувайте поставити вподобайку і підписатися на канал. На все вам добре. Щасливо!